Усім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Дивіться, що я знайшла. Прийшло не по почті, а спеціальною доставкою, і мене не було вдома, так вони просто перекинули через ворота. І як я приїхала додому, почала відкривати, бачу, що за чорний ящик. Це посилка від однієї підписчиці, від однієї гарної жінки. Зараз ми з вами відкриємо, подивимося, що тут у нас приїхало. От, відкрила. Дивіться, які тут красуньки. Вона така майстриня, вона так, в неї руки золоті. І от вона мені прислала невеличкі подаруночки, що вона робить сама. Так, зовуть цю жіночку Майя. О, який донат. А, це мої дівчата заберуть. Вони і так фанати донатса їсти, а так і отаке серденько. О, так, потім зловлю. Все вона робить сама. Дякую. Ой, у нас тут конфетки. Так, все гарно. Ну, ви вже бачите, що все це затівалося для чогось цікаво. Тут такі цукерочки. Вон там різні, різні цукерки. Так, і ось тут у нас так, вона гарно-гарно все це пришпилила. Давайте я його зараз скотч уберу і тоді подивимося, що тут таке гарненьке приїхало. Давайте ще раз цукерочки. Ось такі. Вона мені казала, що вона сама вона робить, шиє бальні танці для бальних таких салонних танців, костюми для дівчат, для всього. І як від залишків вона робить такі прикраси на ялинку. Дивіться, яка ялиночка. Ось такі прикрасики із залишків тканини, із залишків бісера. Ось такі. Ну, я думаю, <laughs> дівчата їх зараз заберуть, до ялинки вони не доживуть. Мілена старша собі щось в машину візьме. Ой. Дуже-дуже добре, коли у людей такі золоті руки. Ну і покажу, вона зробила мені подаруночок. Ось таку малечу.
Ось такий. Це попкорн на нього називають. Вона дуже хотіла мені зробити приємне. І ось таку малечку приїхала вона аж з України в Польщу, бо зараз пані Майя проживає в Польщі. З Польщі ось тепер приїхав до мене. Такий гарнюнький. Ну, там все добре, корінчики, все добре, що тільки двоє листиків, нічого страшного. Наростимо, зараз такий період, що вони зараз ого-го підуть. Так що ось такий подаруночок від підписчиці. Я їй відправляла декілька орхідейок. Також в неї недавно було день народження. І одну вона купила в мене, а дві я їй положила в подарунок. Ну і дякую ще раз за такі прикраси. Ну і сьогодні вечором буде ще пити чай, бо вже зефір від Людмили вже закінчився. Думала, з чим щось таке добреньке треба. От підспіло добреньке до чайку. А я всім бажаю гарного, мирного, тихого вечора. Слава Україні! Всім пока-пока!